Зараз я знаходжуся в Степанівці, неподалік вірменського ставочка. Продовжу розповідь про вірменів. Вірмени жили <clears throat> на 300 тисяч квадратних кілометрів була Вірменія. Остання вірменська держава була Кілікія вірменська. Це в 15 столітті перестала існувати. Получилося, що більшість Вірменії завоювали турки-сельджуки. Турки-сельджуки, вони походять з Середньої Азії. Вони завоювали і Вірменію, і Крим завоювали, і Румунію, і Болгарію, і Грецію, і Єгипет, і Лівію, і Алжир, і Сірію, і Ірак. Позавойовували турки. Турки-сельджуки — це був кочовий народ. Вони кочували, у них не було, ну, міст, і вони не вміли будувати міст. Їм потрібні були архітектори, потрібні були, щоб будувати. Вони багато завоювали міст. І вони завоювали Константинополь в 15 столітті. І їм потрібно було будувати столицю свою, що не гіршу за інші столиці. Бо тому що в Ірані були майстри іранські, вони будували і в Бухарі, це Центральна Азія, Узбекистан, і в Хіві, і в Коканді персидські майстри. А ці тюркські народи, вони були кочові, вони не вміли будувати. І як завоювали Константинополь, і Константинополь стали називати Стамбул, треба будувати для султана палац, мечеті. І вони на будівництво брали вірмен, бо вірмени дуже добре будували церкви, монастирі колишні. То в Стамбулі до 1913 року жило 200 тисяч вірменів. В турків навіть не було своєї